сто тридцять сім тисяч злочинів проти миру та проти людяності. Стільки зафіксували українські правоохоронці від початку повномасштабної війни. А отже, і вироків має бути не менше. На цьому наголосив нещодавно президент Зеленський. Притягти злочинців до відповідальності повинен польовий офіс Міжнародного кримінального суду у Києві. Напередодні якраз виповнився рік від дня відкриття в Україні, до речі, найбільшого представництва ем ка ес за межами Гааги. Тож якими є результати його роботи, про наш шлях до справедливості матеріал Євгена Лісного.
Ракетні удари по лікарнях і школах, знищення житлових будинків та об'єктів енергетики, викрадення українських дітей, катування та розстріли військовополонених – усе це воєнні злочини.
Так, московити, вони ж вчиняють ледь не щодня злочини. Як не мародерство, так обстріли по цивільній інфраструктурі, по цивільному населенню.
Ми системно співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом і готові надалі надавати усю необхідну інформацію, докази злочинів Росії, вчинених проти України та українців.
We are cooperating in a systemic way with the International Criminal Court, and we are ready to further on provide all the necessary information, any other crimes of Russia committed against Ukraine and
Перші слідчі Міжнародного кримінального суду прибули в Україну вже за півтора місяця після початку Великої війни.
Ми не знаємо, може, на якомусь етапі ця справа буде передана до Міжнародного кримінального суду, або ці докази будуть використані в більш масштабній комплексній справі, яку розслідує Міжнародний кримінальний суд.
has been committed. We don't know. Maybe at some stage this case is going to be transferred to the International Criminal Court, or this evidence is going to be used in a bigger, more comprehensive case investigation.
Уже рік в Україні працює польовий офіс Міжнародного кримінального суду. Тож наступного дня після удару по лікарні «Охматдит» співробітники ем ка ес були на місці злочину.
Because of our permanent field presence here,
Завдяки нашій постійній присутності тут, в Україні, завдяки підтримці уряду України, сміливості чоловіків і жінок, які працюють у різних українських установах, і людям з нашого офісу, ми змогли зв'язатися тут протягом двадцяти чотирьох годин. Бо ми були не в Гаазі, коли це все сталося. Наші юристи, наші слідчі прибули сюди вже вранці дев'ятого липня.
Сам Міжнародний кримінальний суд створений ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому року. Головна мета – покарання злочинця світового рівня.
Спочатку були трибунали, які створювались під конкретні збройні конфлікти, ну, Нюрнберзький трибунал, трибунали в Руанді, в Югославії. І Міжнародний кримінальний суд – це перша спроба все-таки зробити один єдиний постійний суд, який би мав юрисдикцію стосовно а, всіх збройних конфліктів.
У полі зору ем ка ес насамперед високопосадовці, які на державному рівні зазвичай захищені імунітетом.
Президент, голова уряду і міністр закордонних справ. І е, якраз Ми намагаємось побудувати такі стосунки з судом, що Україна розслідує такі дрібні, я би так сказав, злочини, да, там, де є рядові солдати, які їх вчиняли, а все, що стосується планомірної політики саме командування, і, наприклад, той самий Охматдит, да, людина, яка віддавала команду бити балістичними ракетами по дитячій лікарні, очевидно, що це якраз рівень вищого командування.
Більшість ордерів на арешт за час діяльності М К С було видано вже після закінчення збройних конфліктів, але не у випадку російсько-української війни.
Наразі е, Міжнародний кримінальний суд проводить розслідування ситуації в Україні і в рамках цього розслідування видав вже шість ордерів на арешт, зокрема проти Владимира Путіна, Марії Львової-Білової, Сергія Шойгу, Валерія Герасимова, а також військових Коблаша та Соколова.
У тому, що співпраця з М К С має потужні результати, переконані і в Генпрокуратурі України.
Дуже важливо, що вперше в історії ордер на арешт отримав президент країни, який є членом, постійним членом Ради безпеки О О Н.
It's very important that for the first time in history, an arrest warrant was given to a president of a country who is a permanent member.
І тепер виконати рішення Міжнародного кримінального суду і заарештувати Путіна та інших воєнних злочинців Росії мають там, де ратифікували Римський статут, а це сто двадцять чотири держави світу.
В Міжнародного кримінального суду є функція судити. У них немає правоохоронної функції, у них немає функції затримання, у них немає інструменту такого, як військові чи то поліція, які можуть виїхати і затримати.
Та у Монголії, яка ратифікувала Римський статут минулого тижня, не затримали Путіна, коли той приїхав до них із візитом, а отже, порушили зобов'язання.
Якогось каталогу чи алгоритму а, відповідальності в цьому контексті немає. Тож будемо слідкувати, що в цьому контексті може вирішити Асамблея держав-учасниць у грудні цього року.
У Генпрокуратурі України не бачать великої трагедії у вчинку Монголії.
Така історія з Монголією
The story with Mongolia
– це тільки ще один доказ того, що ми робимо правильну роботу разом з Міжнародним кримінальним судом.
is just one more proof that we're doing the right work together with the I C C.
Ви розумієте, до якої ступені Путін намагається використати будь-які, будь-які елементи політичного або геополітичного впливу, фактично принижи-, принизивши Монголію як країну, яка м-, його прийняла.
Because you have to understand how much Putin is trying to use any elements of political or geopolitical influence by actually degrading Mon- Mongolia as a country that actually took him in and accepted him.
Наскільки йому цей ордер на арешт і наше розслідування заважають.
How much this arrest warrant and our investigation.
Україна цьогоріч теж розпочала процес ратифікації та імплементації Римського статуту і може стати сто двадцять п'ятою державою-учасницею М К С.
У нас ратифікація триває, тому що імплементаційний закон не набрав чинності, бо ще мають бути ухвалені зміни до кримінального кримінально-процесуального кодексу. Але дійсно Україна вказала, що сім років його юрисдикція, тобто суду, не має поширюватися на ймовірні злочини, які можуть бути вчинені українськими військовими.
Росія лишається членом О О Н, являється країною, яка входить в Радбез О О Н. Якщо це стосується їхніх інтересів, то повірте, от якби ми сьогодні почали дію якраз Римського статуту на території України, то вже б завтра ми отримали величезну купу запитів безпосередньо до М К С.
Але поки що на міжнародному рівні розмова триває про злочини, які скоюють росіяни, і керівництво країни-агресорки, і її солдати.
Вони чудово розуміють, вони можуть не розбиратися, і ми з вами почали з того, що давайте не розбиратися в, в усіх статтях, що таке є військовий злочин, бо їх дуже багато. Це, як, ще раз, як, це, це там десятки статей, де розписується, що саме є злочином. Але такі на загал це тортури і вбивство цивільного, цивільного населення. Це є злочин, і це не знати неможливо.
Україна від початку Великої війни працює над створенням спеціального трибуналу щодо злочинів Росії та її агресії проти нас.
Ми переконані, що такий спеціальний трибунал має бути створений. Він жодним чином не заважає і не заважатиме Міжнародному кримінальному суду. Він буде знову ж таки додатковим до нього, до нього інститутом, механізмом. І робота, як я вже сказав, по створенню спеціального трибуналу триває.
А доки триває робота, ніхто не скасовував принципів роботи ізраїльської розвідки. Мосад ліквідовує злочинців по всьому світові, якщо ці не потрапляють у в'язницю. Євген Лесной, Вадим Ревун, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.